Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Дмитро Ньюс. Ще раз радий для вас спеціально поговорити з Володимиром Цибулько, відомим не тільки політологом і політичним експертом, а ще й відеоблогером. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Пане Володимире, я хочу з вами сьогодні поговорити про ваш пост, детальний, розлогий, про штучне протистояння влади і центральної банкової, при тому не офіціальної, а такої позаштатної, і київського міського голови і його команди. На мій погляд, це дуже важливо. Але, звісно, що знаючи резонанс після вчорашнього інциденту з Тарасом В'ячеславовичем Чорноволом, я розумію, що нашим глядачам також дуже важлива була думка. Я не хочу зараз говорити про деталі, але для себе я виділив два дуже важливих чинника. По-перше, це неприпустимість розколу між різними політичними вподобаннями українців і цькування по цих принципах під час війни, а особливо під час контрнаступу. По-друге, друга небезпечна, на мій погляд, тенденція – це називати зрадником не зрадника. Ми через це пройшли в 19-му році, і ми знаємо, який був результат. Будь ласка, коротенький коментар і до основної теми перейдемо.
Ну, взагалі, вдаватися до таких бандитських розбірок за, здавалося б, абсолютно, ну, бандитськими мотивами. За сказане ответишь. І тут же організувалася така зграя, яка пише, що та, всі ці блогери, все, що вони говорять. Ну, чекайте, якщо ви будуєте правову державу, то йдіть в суд, правильно?
Абсолютно.
Ну, так...
Хочемо бути в Європі, маємо вчиняти як європейці.
Ну, просто, ну, от, коли нападає натовп 20 чоловік на одну людину, ну так перевага в кого? В тої одної людини. Ну, взагалі така провокація, якщо б, наприклад, Чорновіл мав слабкіші нерви і ну, схопив щось важке і вдарив по голові когось.
А він неповнолітній. Це ж розраховано було на це.
Так, так.
Да, я також.
Це було б, ну, потім би, ну, скажімо, цей скандал розвернувся б ще й, ну, в таке більш глибинний конфлікт. Тому в цьому сенсі треба, по-перше, зараз батькам цих людей, дітей, яких, ну, взагалі використали, треба подумати, чи не втравлять їхніх дітей наступного разу в більш, скажімо, небезпечну історію.
Використав.
Тому що в когось із людей, особливо тих, хто пережив війну, бойові дії, нерви можуть не виявитися такими міцними, як у Тараса Чорновола. І після цього, ну, Я просто не ручаюсь за здоров'я цих підлітків, яких використали.
І це буде дуже небезпечно, якщо з ними щось трапиться, що далі?
Ну так, найгидкіше те, що використання неповнолітніх у таких цілях, в таких бандитських розбірках, це вже злочин.
Громадянська війна? Так.
І мені важливо, щоб подія трапилась, важливі правові оцінки. Але правові оцінки очікувано будуть якими? Ми пригадуємо історію Трухіна. Ми пригадуємо злочини, які вчинили, ну, зграя, ці пачками, представники «Слуги народу» пачками вчиняли злочин. Починаючи з Олени Шуляк, на очах якої з мовчазної згоди напали на журналіста в Народичах минулого року.
Її образа військового пораненого Симороза.
Образа? Та. Ну тоді Олег Симороз справді. Що дивно, по-моєму, цей самий Симороз якось, я от дивився, він якось висловився зовсім, ну, про цю історію дуже неприглядно, дуже прикро.
Ну, мають кожен свій погляд, тут ми не будемо.
Та, ну, але це, ну, принаймні, може бути емоційна оцінка, може бути певне переконання, але коли це не заходить, коли це, ну, вербальні дуелі, це одне. А коли це переходить у просто злочинні дії, і хтось би хотів це перевести у більш легку форму, ну, така хуліганка, там стаття, ну, адміністративна стаття. Ні, це взагалі-то не хуліганка, це організація ну, злочинної спільноти, і перевести це на хуліганку тут не підпадає. Тим більше, що я підозрюю, що цим дітям давали за це гроші. Якщо давали гроші за такі провокації, там ще фігурувала така старша пані за 45 і не ягодка, а 5, із явним таким, ну, виглядом, так би мовити, зловживання, певно, то це організований сценарій, це організована дія.
Вставлю тут пару слів. До речі, один із блогерів патріотичного табору, прихильник ВО «Свобода» Руслан Кошеленко, зробив пост, в якому вказав на те, що був присутній шаріївський журналіст, один із знімаючих.
Угу. Так.
І оскільки, ну, ми знаємось так, ну, просто з Русланом були на всіх стрімах, на всіх судах, то ми цих людей знаємо. Ми знаємо обличчя, в тому числі і певних афільованих з Шарієм журналістів, і там він був.
Ну, для нас важливо зараз, які правові оцінки дасть поліція, кого буде притягнуто до відповідальності, за якими статтями.
Так.
Якщо це буде в вічному стилі Банкової своїм символічне покарання, а політичним опонентам там малювання термінів безрозмірних і, ну, скажімо так,
Вибіркове правосуддя.
і застави в сотні мільйонів гривень. Ну, це ми вже бачили, це вони практикують. Тобто, якщо не буде ніяких новацій за цими наслідками, якщо ми не побачимо справедливості, то я от дивувався, як пробували, ну, адвокатувати цю всю подію і цю всю так звану маліну.
Угу.
Мене це дуже насторожило, тому що якщо ви адвокуєте, значить ви самі потрапите в ситуацію такого ж рукоприкладства. Якщо ви хочете зупинити це рукоприкладство, тоді зробіть цей процес максимально справедливим, щоб всі, всі причетні були. А карати не треба цих дітей, треба карати організаторів. Там же видно, що це знімалось з таких ракурсів, з цього робили таку медійну подію, тому це організована дія. І організована вона, ну, Тарас дійсно сказав, що це все помста Єрмака. Я цілком згоден. Очевидно, Тарас В'ячеславович, ну, відчув, так би мовити, посил, сигнал серед присутніх там людей.
А я відчув, відповідно, почерк. Був я на більш масштабній акції в Козині, ви пам'ятаєте ці події.
Та-та-та-та.
Я відчув почерк абсолютно...
Петро Іванов.
Ну, я на своєму каналі ці прізвища не називаю. Дякую вам, пане Володимире. Давайте до основної теми. Ну, так, трошки ми з вступом розтягнули, тому, будь ласка, стисло. Наскільки, от моє питання як блогера в чому полягає? В тому, що ми бачили реакцію, самоорганізацію 24 лютого. Ми знаємо, наскільки саме децентралізована влада на місцях, як вона, яку роль зіграла в тому, щоб зробити все необхідне для нашої оборони. Тому я і задаю вас це питання про загострення, штучне загострення протистояння з боку позаштатних радників Банкової до київської влади, тому що ми живемо, ну, ви трошки поза Києвом,
А я з 79-го року, я свій паспорт в житті отримав в Києві.
Ну, да. Ну, я в Бахмуті, який був тоді Артемовськом.
Можна сказати, що як і я.
Ну, що поробиш? І бахмутська діаспора також живе в Києві. Нам це не без...
Просто тут якраз найтрагічніший момент, тому що коли, ну, сама початок агресії, коли, по суті, влада повністю втратила ініціативу, і якби не авторитет місцевого самоврядування, якби не було довіри до того ж Віталія Кличка, якби не самоорганізація киян, то навряд чи Київ би вистояв.
Якби
Ми ж пригадуємо, за що потім переслідували, наприклад, генерала Кривоноса, який, по суті, врятував аеродром Жуляни, а його за це переслідують.
дика історія.
Тобто це, по суті, переслідування всіх, хто порятував свої міста.
От скільки протизаконня вчинено проти київської громади і Віталія Кличка особисто. Перше, згідно закону України про столицю, обраний міський голова автоматично є главою адміністрації.
Да.
Глави обласних військових адміністрацій стали автоматично цивільні ті глави, які призначалися Банковою. Тут призначила Банкова іншого військового генерала Попка. Ну, він військовий, наскільки я розумію, військовий авторитетний, ну, як професіонал серед військових, але це ж трохи інше.
Звісно.
І от ми спостерігаємо, як, по суті, не розподілені обов'язки, а тобто хаос, штучний хаос управлінський, створений Банковою, він призвів до того, що бомбосховища не приведені до стану, втрачені людські життя, люди загибли, і за це не ну, якісь стрілочників карають. Я цей сон ніщих і якихось там, коли подивився, як голови райадміністрації звертаються там до Кличка, щось, якісь претензії йому висловлюють колективні. Я на це подивився, ну це ж дурдом, що ж ви творите? Разом з тим, от подивимося, закупівлі ж то і відповідальність за ремонти, приведення до робочого стану бомбосховищ лежали на райадміністрації. Голів райадміністрації призначала Банкова, а крайнім роблять Кличка, загально київського лідера, обраного киянами, і людина, яка користується дуже високою довірою.
Обрано.
Я сам Кличка дуже часто критикую, але він вибраний киянами. І тобто в межах своїх повноважень він навіть робить більше, ніж можна.
Йому довіряють люди.
Ну і тим більше, що він опирається на більшість у Київраді. Це ж не те, що він узурпував владу. Це тут є комплекс, тут є Київрада, є обраний міський голова, тобто київське самоврядування, воно доволі ефективне. І ми це бачили, Київ відстояли. Так само, до речі, а з Черніговим що твориться. А Атрошенко ж партнер політичний для Кличка. І Кличко, чим він, ну, бісить Банкову? Він ще ж голова Асоціації міст України.
Захищає. Да, він захищає мерів.
Тобто він, по суті, є лідер, обраний мерами цілої країни. І якщо Єрмак придумав там собі, то ще не він придумав, вони реанімували придуману свого часу регіоналами структуру, там Конгрес місцевих рад, і туди повключали адміністраторів, а не обраних міських голів, голів обладміністрації, райадміністрації. Це абсолютно суперечить навіть хартії місцевого самоврядування європейській. Тобто ми з одного боку йдемо в Європу, а Банкова нам робить підміну інституцій європейських своїми якимись сурогатними, які насправді нас віддаляють від Європи, а не наближають.
Що ж, дякую вам, пане Володимире. Друзі, посилання на статтю на сторінці Facebook пана Володимира Цибулька ви побачите в описі під цим відео. Також закликаю вас принагідно підписуватись на канал Tsybulko Talk, тому що там є, окрім політичних і загальноекспертних оглядів, ще і формат «Війна все спише», який про ваші питання в чаті до блогера безпосередньо. Це дуже живий формат. Я, на жаль, на своєму каналі такого ще не маю.
Ну, це дуже скрупульозна робота, але вона мене надихає, бо це така мікросоціологія. Тобто люди з різних міст, з-за кордону пишуть. І ми коли складаємо ці всі запитання і думки глядачів в єдиний комплекс, дуже цікава картина виходить. Тобто,
Так, я слухаю сам, мені подобається.
тобто це така...
Ви навіть тролям відповідаєте. <laughs> Да. Друзі, наостанок цього блога я хочу закликати вас до рівноваги і до того, щоб ви взяли для себе за мету, взяли для себе за гасло, девіз по-старому. Якщо хочете в Європу, вчиняєте по-європейському. Якщо ви бачите, що хтось робить щось з закритим обличчям, і це має все ознаки якогось бандитського, тітушного такого способу, це точно не наш метод, розумієте? Якщо хтось щось робить, він має за це відповідати. Це дуже важливо. Але відповідальність має відбуватися виключно по закону. Це раз. Друге. Будь ласка, не називайте незрадників зрадниками, тому що те, що зараз відбувається в нас всередині країни, цим можуть скористатися росіяни. Пам'ятайте про це і не вчиняйте розбрату. Дякую за те, що дослухались. Ви були на каналі Дмитро Ньюс. Сьогодні з нами був політичний експерт і блогер Володимир Цибулько. Дякую, пане Володимире. Друзі, на цьому в мене все. До побачення. Пока-пока.
Слава Україні!
Героям вовіки слава!